Кажуть, Бонавентур – це найкрасивіше кладовище Америки. Я могла б посперечатися, але не буду, бо я побачила все це власними очами. І хочу сказати, що це найнезвичніше, наймістичніше, найготичніше місце, яке я бачила в своєму житті. Величні дуби, які вкриті іспанським мохом, задають свою атмосферу. Дуже багато пальм, дуже багато птахів, неймовірні красиві статуї, могили, датовані аж тисяча вісімсот другим роком. Вони вкриті мохом, пліснявою, на деяких навіть є заборона, їх не можна мити для того, щоб зберегти цю старовинну атмосферу.
Так сумно, тут дитячі могили. От одна взагалі тисяча дев'ятсот перший, тисяча дев'ятсот другий. Тут тисяча дев'ятсот, не бачу. Четвертий, п'ятий, дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий. Дитячі могили. Чотири штучки.
Цей цвинтар став популярний після того, як вийшла книга «Полуніч в саду добра та зла». Потім Клінт Іствуд зняв його у своєму фільмі одноіменному. І з того часу, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, це місце стало дуже популярним, екскурсійним. Люди в першу чергу приїздять сюди, коли е, навіщують саванну. Починаючи з тисяча дев'ятисотих років, зустрічаєш дуже багато дитячих могил. Настільки багато, що у однієї родини є три-чотири такі могили. Діти проживали небагато, рік чи два. Не знаю, може це зв'язано з якоюсь епідемією чи хворобою, але дуже шкода зустрічати таку кількість. На дитячих могилах зображені ягнятка були зазвичай. Але найвідоміша могила з дитиною – це могила Грейсі Уотсон, дівчинки, яка померла від пневмонії у шість років. Це найпопулярніше місце на кладовищі. Діти і люди приходять, залишають їй подарунки і кажуть, що вона виконує їх бажання. Тут поховано дуже багато ветеранів, губернаторів, композиторів, відомих людей. Також можна побачити могили людей з масонським значком та якихось тайних братств, дуже багато єврейських могил, склепів.
Ось ця могила дуже така за душу хапає. My husband написано. Жінка біля могили.
У цій могилі поховано дві дитини одного року та два роки. І багато ось таких от з іграшками, з квітами. Це дитячі.
На деревах розвішані ось такі тикви. Я не знаю, чи то для птахів, чи то для білок, але багато зустрічається такі. Дуже подобається виконання цієї, цього пам'ятника, дивіться. Тканина, одяг, наче справжнє. Гарно. Втекли з дому вдвох, залишили дітвору з дядьком. Є можливість прогулятися романтично. Хочемо проїхатися на паромі.
Умеет просто будет.
Так, у нас сьогодні останній день, і ми перед від'їздом вирішили поїхати погуляти в Ормсло. Це е, ліси, дубова алея. Наостанок вже зустріли оленя. Дуже гарна атмосфера тут. І от ти гуляєш по цій алеї і бачиш, що тут забор, і хтось просто живе в своєму замку в алеї, яка зародилася в тисяча сімсот якомусь там році. Просто людинка собі збудувала будинок і насолоджується життям наповну. Нам трапився а, трейл сосновий. Тож, окрім алеї, ще ми походили, дивіться, які гарні тут джунглі. І мостики, і річки якісь, болотця. Так, а це старе поселення в тисяча сімсот тридцять якомусь році. Організував його один чоловік, і тут вони проживали. Полярували тут, кували.
Mm. Ось такий мега скромний будиночок у них. Камін, стіл, лавка, вікна. На другому поверсі тут ліжко в них. І все, просто, просто спали люди. Простори. Руїни поселень. Так от виглядав будинок. І, бачите, з ракушок робили повністю. Да, я хотела его увидеть. Очень крутой.
Ну что, прикольно.
Как я открою? Я сижу тут. Руки заняты.
Ноги так нельзя делать.
Снять машину как поставить.